Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». І сьогодні ми будемо розглядати завершальний уривок із цього циклу, який розпочинається словами «Ви чули, що було сказано». В якійсь мірі він немовби продовжує матеріал попереднього уривку, розширюючи те, що стосується стосунків між людьми, які є поруч. Слухаймо текст.
Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. А я кажу вам: любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на злих і на добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не те саме й митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайного чините? Хіба не те саме й погани роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий.
Отже, вже минулого разу ми бачили, що оця молитва за інших людей є важлива. І сьогодні Ісус розкриває це більш детально. Він каже: ви чули, що було сказано, люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. Тут, звичайно, читаючи Святе Письмо, ми знаходимо те, що стосується любові до ближнього. Але немає у Святому Письмі того, що стосується ненавидіти ворога свого. Звичайно, що у певному середовищі, в якому Ісус жив, точилися певні розмови і навчання у тому гатунку. Тому однозначно Ісус бере більш ширше поле, що стосується отого вислову «ви чули, що було сказано», беручи до уваги не тільки Святе Письмо, але те, як навчали різні учителі стосовно любові і ненависті. Є важливо е, приглянутися до того, що часом євреї е, розглядають два слова і кажуть, що грає роль одна буква. Адже ми маємо слово Оєв, що означає ворог, і ахев, що означає любов. Так? І отже, практично ми маємо три букви, приголосні єврейські, які використовуються в одному і другому випадку, і різниця між ними лише центральна буква. І тому кажуть, важливо лише змінити букву, щоб із ворога сталася людина, яку любиться. І отже, цей момент є дуже цікавий. Так? Ми розуміємо, що Ісус говорить про певну річ, яка на перший погляд є дуже дивною. Бо коли ми ще розуміємо те, що стосується любові ближнього, то любити ворогів – це є щось, на перший погляд, надзвичайне. Але коли ми приглянемося до того, що Ісус навчає, то Він найперше дуже чітко каже, що любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас, таким чином станете синами Отця вашого. Так, і отже він підкреслює про те, що стосується наслідування самого Бога. І отже, ставлення Бога до всіх тих, які знаходяться у цьому світі. І отже, чітко дає зрозуміти, що Бог посилає дощ на праведних і на праведних, бо всі вони є Божі сотворіння. Усіх їх любить Господь. І отже тому Ісус, навчаючи ту річ, дуже чітко говорить про ближнього і ворога. І що цікаво, що ближній може стати ворогом, а ворог може стати приятелем. Зазвичай, коли ми дивимося на ці речі, то розуміємо, що людина може мати ворога і серед домашніх. Людина може мати ворога і того, хто вчора був приятелем. Людина може мати ворогом і своїх родичів. Це питання не є, що ворог має прийти десь здалека. Людина – це є та, яка собі робить ворога. І отже, коли ми дивимося на оцю річ, ми розуміємо, що Ісус змальовує нам шлях до досконалости, яка уподібнюється до того, що стосується Божої риси. І отже, ми бачимо, що коли Ісус завершує це, каже: «Отож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий», Він говорить про дуже важливі речі, адже хто такий є досконалий? У грецькому тексті ми маємо два слова, що перекладають один єврейський термін. Ми маємо телейос, що означає е, такий доведений до кінця, звершений, не потребуючий нічого більшого, зрілий, повнолітній. Так, наголос ставиться на тому, що ось ми маємо певну характеристику людини, яка здатна діяти як зріла. Інший е, грецький термін є амемптос, що означає бездоганний. Обидва вони перекладають єврейське слово, що походить від дієслова тамам, і отже воно означає бути досконалим. Коли ми дивимося, де використовується це поняття, то ми розуміємо, що вперше воно пристосоване до Ноя, якого названо досконалою людиною. І читаючи ці тексти, ми розуміємо, що ця досконалість полягала у слуханні Бога і виконування Його волі. І саме цей досконалий чоловік зумів уникнути того покарання, яке понесли всі інші люди, що жили там, і отже, вони були недосконалі. Так? Вони були ті, які не піднялися до того рівня слухання Божого Слова і сповнення волі Божої. Тому десь бачимо цю перспективу. Другий випадок, який можна зауважити, це є той, який стосується е, Авраама, коли у сімнадцятій главі першому вірші Бог закликає Авраама бути досконалим. І отже, цей зріст, який поклик, до якого покликаний цей чоловік. І ми розуміємо, читаючи всю цю розповідь про Авраама, який стається Авраамом, так, про це як людина далека від Бога, зустрівши Бога у своєму житті, розпізнає, ким насправді є цей Бог, і вчиться від нього любити. І ми бачимо, як у вісімнадцятій главі книги Буття описано, що цей чоловік молиться за тих жителів Содоми, які призначені були до знищення Богом. Ми бачимо, як цей чоловік пробує заступатися за них. І отже, вже тут бачимо цей зріст, який змальовується як людина, яка, будучи з Богом, перебирає Божі риси, немов би стаючи Божою дитиною.
Отже, ми розуміємо, що однозначно у Старому Завіті підкреслювалося, що той, хто буде зватися Божою дитиною, має бути відповідним до того, як діє Бог. У його житті мають проявлятися певні вчинки. Дуже гарний вислів є у книзі Сираха, який би я хотів зачитати, четверта глава, десятий вірш, де написано: «Сиротам будь за батька, за чоловіка для їхньої неньки, тож станеш як син Всевишнього, і полюбить він тебе більше, ніж рідна мати». Адже ми знаємо, у Святому Письмі Бог заопікується сиротами і вдовами. І отже, людина, яка входить у те русло Божого дійства, доповняючи своїми вчинками ознаки Божого милосердя у своєму житті, вона поводиться як Божа дитина. І отже, однозначно, що ми розуміємо, Ісус був той, який показав, як діє Бог. Тому всі оці його слова, а я кажу вам, треба розуміти також через призму того, що він робив. І ми бачимо, що його любов справді була великою до всіх без винятку людей. Навіть коли він деколи гнівався на тих своїх опонентів, але в кінцевому результаті він виявив ту свою любов до тих, які навіть його розпинали, молячись за них, особливо, як про це описує євангелист Лука, просячи свого Отця Небесного, щоб не порахував йому це, їм це за гріх. І подібним чином ми маємо описано також і дії Степана у діяннях апостолів. Коли його каменували, він також взиває до Бога, кажучи: «Господи, не постав їм цього за гріх». І отже, однозначно учні Ісусові, відштовхуючись від того, що вже було написано у Святому Письмі, і скеровувало до любові, враховуючи навчання Ісуса і наслідуючи Його приклад, чітко розуміли, що оця любов однозначно проявляється у стосунках між людьми. І так як ворогом може бути будь-хто із тих людей, які є поруч, учні Ісусові навчали, що необхідно змінити ситуацію. І з цього ворога знову зробити приятеля і брата.
Апостол Павло у посланні до римлян навчає в дванадцятій главі чотирнадцятому вірші: «Благословляйте тих, що вас гонять, благословляйте, не проклинайте». Подібне ми можемо знайти в першому посланні до Коринтян в четвертій главі дванадцятому-тринадцятому віршах. І отже, дивлячись на ці речі, ми розуміємо, що важлива є молитва за тих людей. Прохання Бога, щоб Він перемінив їх, щоб не врахував їхніх помилок. Надзвичайно гарною у цьому аспекті є книга Йова, де цей чоловік, який названий праведником, так, оцим терміном, який тут Ісус називає Божих дітей, і цей чоловік слухав своїх так званих приятелів, які прийшли його немов би розрадити, але те, що вони говорили, воно нічого спільного не мало із правдою. І тому на завершення цієї книги досить чітко окреслюється, що Бог, звертаючись до тих людей, говорить, щоб вони йшли і просили Йова молитися за них. Так? І отже, Йов, який молиться, дає можливість їм уникнути того покарання, яке вони заслужили. Хоча у їхніх словах вони немовби оправдовували Бога. І це є надзвичайно цікавий момент, бо деколи людина немовби робить щось для Бога, але є далека від Бога, якщо вона не керується любов'ю. На завершення я би хотів вам прочитати невеличкий е, уривочок із сто тридцять дев'ятого псальма. Слухайте, як тут є написано. «Хіба я, Господи, не ненавиджу тих, що Тебе ненавидять? Хіба я не гидую тими, що повстають на Тебе? Я їх страшенною ненавистю ненавиджу. Вони моїми ворогами стали». Цікавий цей момент. Коли людина, здається, задля любові до Бога робить собі ворогів серед собі подібних, тих, які є поруч, і плекає у собі ненависть, тому що їй здається, що вони ставляться погано до Бога. Але наступна фраза є надзвичайно важлива. «Вивідай мене, Боже, і спізнай моє серце, випробуй мене, і спізнай мої задуми». Оце є дуже важливий момент. Коли людина каже, ось, я плекаю ту ненависть до тих людей, які є твоїми ворогами, але ти пізнай моє серце і, розуміється, направ, якщо я роблю щось не так. Тому плекаймо цю довіру до Бога, учімося любити, Учімося любити і в такий спосіб чинити тих людей, які би могли представлятися нашим оком як вороги, пробуємо зробити з них друзів і приятелів. І в такий спосіб будемо наслідувати свого вчителя Ісуса, отримуючи риси Божої дитини. Хай Господь допоможе нам зростати у любові і мудрості, щоби вчитися любити і знаходити відповідні слова для того, щоб достукатися до серця цієї особи, яку я сприймаю як ворога. Хай навчить нас Господь любити і прощати, особливо в теперішній час, який такий складний є для нашого народу. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.